Шановні друзі, я щойно повернувся, декілька годин тому повернувся з Одеси, де ми приймали міністра оборони Норвегії Грема. По-перше, ми показали йому нашу фортифікацію на кордоні. Ми показали йому центр реабілітації наших військовослужбовців і поранених. Ми побрифінгували його по ситуації з безпекою. І він наголосив на черговому пакеті допомоги з боку Норвегії у розмірі 500 мільйонів євро, які включають F-16 літаки і системи NASAMS. Крім того, норвезькою стороною було заявлено про готовність інвестувати, по прикладу Данії, інвестувати в нашу оборонну промисловість. Я обіцяв, до речі, я був приємно вражений кількістю молоді, яка не потребувала навушників і перекладу. Саме тому я пропоную, щоб я перейшов на англійську мову, і ми з вами ще трошечки поспілкуємося. Dear friends, ladies and gentlemen,
Шановні друзі, пані та панове, знаєте, прем'єр-міністр Яценюк говорив про букву W і сказав про волю, згадав слово will, воля.
Prime Minister Yatsenyuk was mentioning W, and he mentioned one particular word, will. Will, this is excellent opportunity for all of us to think about.
Воля – це чудова можливість для нас задуматися на це.
The Anglo-Saxons, and you mentioned the United States, the Anglo-Saxons, they have a very good proverb which says, where's the will, there is the ways.
Англосаксони, ви згадали тут Сполучені Штати, вони мають поговірку дуже добру, яка говорить про те, що якщо є воля, спосіб знайдеться.
So, ladies and gentlemen, I suggest that you will think about three my messages that I would like to deliver to you today.
Where is the will, there is a way. Тож я пропоную, щоб ви подумали про три меседжі, які хочу наголосити сьогодні перед вами.
First of all, think out of the box, think creatively.
Перш за все, подумайте нестандартно, подумайте творчо, нелінійно.
And I will give you one example. When I studied my English 20 years ago in the UK, we decided, discussed and decided to write to Her Majesty the Queen, just to express our appreciation and to express our gratitude to be hosted by the United Kingdom.
Коли я почав 20 років тому вивчати в Великобританії англійську, ми хотіли написати листа королеві для того, щоб висловити свою подяку королеві за те, що нас Великобританія приймає так.
So we wrote and sent the letter, and
Ми написали і відправили їй листа, і отримали відповідь із Букінгемського палацу.
we got a reply from the Buckingham Palace, from, not of course from Queen, because we were young and inexperienced, but that's Susan Hussey.
Звичайно, від самої королеви, ми були молоді тоді.
She used to be her lady in waiting.
Але Сюзен Хусей, яка
She's retired now, by the way. So my first message to you, think out of the box.
на сьогоднішній день вже у відставці, але вона була при палаці.
Forget about experience. Think creatively.
Отже, думайте нелінійно, думайте творчо.
My second message to you is don't be afraid.
Друге, не бійтеся.
Please, please. I will give you another example.
Будь ласка, можу ще один навести приклад.
Somehow in year 2010, we invited the royal, now the royal, at that time we invited Air Squadron to visit Ukraine.
У 2010-му ми запросили
And Air Squadron, that's the small society of the owners of the old aircraft in the United Kingdom.
авіаційний ескадрон, ескадрилью відвідати Україну. Це така невелике така
The main obstacle for that was fuel.
товариство у Великобританії. І ми зробили це перш за все, і
Avgas wasn't allowed to be used in Ukraine in 2010.
наше пальне, їхнє пальне не можна було використовувати в Україні в 2010 року.
And we weren't afraid about that. We decided the visit will happen.
Це було перешкодою цього візиту. Але ми вирішили, що не зважаємо, все рівно станеться цей візит.
And we engaged the Verkhovna Rada, the parliament.
Ми сконтактували з Верховною Радою, і візит відбувся з 1 до 10 липня 2013 року.
So, to make long story short, the visit happened from 1st till 10th of July 2013. And the law which allowed to use Avgas in Ukraine was passed on the 30th of May, literally one month before the visit.
Закон, який дозволив використати авгаз в Україні, був прийнятий у травні.
And the Air Squadron was the last international organization or the last big group who visited free and friendly Crimea.
І ця ескадрилья була єдиною останньою великою групою, яка відвідала вільний і дружній Крим.
So my second message to you, forget about experience and don't be afraid.
Тож другий мій меседж – забудьте про досвід і не бійтеся нічого.
As the result of that visit, the Air Squadron, now they are royal, they published a book about Air Squadron visit Ukraine.
В результаті ця організація випустила книгу за результатами свого візиту до України.
And they rated Ukraine from 15 countries they visited, Ukraine is number 2.
Із 15 країн, які вони відвідали, вони надали Україні друге місце.
My last message to you, and the third message to you, is please, please use any opportunity.
Сказали, що Україна є другою. Третій мій меседж вам полягає в тому, що ви використовуєте всі можливості і створюєте нові можливості для себе.
Create opportunity and employ opportunity. And my last example. From 2019 till 2023, I was serving in Allied Command Transformation in NATO, Norfolk, Virginia.
З 2019 до 2023 я служив в Норфолці в командуванні з питань трансформації НАТО.
So when the active war started, I called General Zaluzhny.
І коли почалася повномасштабна агресія, я дозвонився на третій день головнокомандувачу Залужному і запитав, чи ви хотіли б, щоб я із зброєю в руках боровся за мою країну?
I didn't succeed from the first day, but at the third day, I spoke with him and I asked him, "General, would you like to have me with a rifle to fight for my country?" And he said, "The hell no.
Він сказав, та ні, залишайся в Сполучених Штатах і будь добрим амбасадором нашої країни в Норфолку.
Stay in US and be good ambassador for our country in Norfolk." And I started to make presentations and speeches and deliver the messages to the ordinary Americans.
І я почав готувати промови, презентації для пересічних американців.
We have been conducting about 100 presentations.
Ми провели десь 100 презентацій для американців.
This is opportunity. Create opportunity and employ opportunity.
Це можливість. Створюйте і використовуйте нові можливості.
And you will be successful.
І ви досягнете успіху.
And the proof of that is that when I was deployed back to Ukraine, I got the certificate and a flag from the United States government that probably we weren't that bad ambassadors for Ukraine in the United States.
Це можна довести тим, що коли я знову повернувся до України, я отримав посвідчення і прапор від Сполучених Штатів, що, звичайно, говорить про те, що я впорався зі своїм завданням посла.
Ladies and gentlemen, dear friends, please be creative, don't be afraid, and employ opportunities.
Отже, будьте творчими, не бійтеся і створюйте та використовуйте
Thank you.
Дякую вам, пане Геннадію, за цей мотивуючий спіч.
нові можливості.